Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Фабіо Вордлі хочуть звести з крутим проспектом. Джарон Енніс назвав свої амбітні плани на кар'єру. Абсолютний аутсайдер. Неочікуваний прогноз на реванш Усик Ф'юрі від Сіренка. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже шістнадцятого листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. п'ятдесятисемирічна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія Favbet. Тренер Роберт Гарсія впевнений, що Дмитро Бівол має добрі шанси перемогти Артура Бетербієва у реванші. Нагадаю, що їхній перший бій пройшов в Саудівській Аравії і виявився досить конкурентним. Судді більшістю голосів віддали перемогу Бетербієву, і він зберіг свої титули. Гарсія зазначив, що якщо другий поєдинок проходитиме за схожим сценарієм, цього разу шанси на перемогу можуть схилитися на користь Бівола. З інтерв'ю Fight Hub T V. Думаю, так, особливо в тому випадку, якщо бій пройде в Лас-Вегасі і вийде приблизно таким самим, як перший бій, адже судді бачать все, вони також читають новини і знають, що багато людей з боксу вважають, що Бівол переміг, тому не виключено, що у реванші всі конкурентні раунди будуть віддавати Дмитру. Думаю, другий бій треба провести негайно. Думаю, Бівол заслуговує на реванш, і світ боксу також. Гарсія вважає, що Бівол не допрацював. Тренер вважає, що у реванші претенденту треба буде діяти трохи активніше. Все так, особливо у трьох останніх раундах. Потрібно було діяти трохи агресивніше, викидати більше комбінацій замість того, щоб повністю фокусуватися саме на захисті. Треба було трохи більше дати волю кулакам, адже в нього добре виходило тіснити Бетербієва. Вважаю, що саме в тих моментах він виглядав максимально добре, тобто тоді, коли комбінував, намагаючись піддавлювати суперника. Не знаю, що сталося наприкінці. Може, втомився, може, надто поважав ударну міць суперника, може, вся річ у кількості ударів. Або ж просто вирішив, що зробив солідний доробок у рахунку і спробував більше налягати на ноги, провести вирішальні раунди від захисту. Думаю, що якби він змусив себе трохи більше викластися в останніх раундах, то результат швидше за все був би іншим, сказав Гарсія.
На минулих вихідних голосно заявив про себе британський суперважковаговик Фабіо Вордлі. У поєдинку реванші вже в стартовому раунді брутально знищив співвітчизника олімпійського призера Фрейзера Кларка. Промоутеру бійця Френку Уоррену в ефірі TalkSport Boxing запропонували у наступній сутичці звести нокаутера з розпіареним американцем Джаредом Андерсоном. Бос Queensberry Promotions погодився, що це дуже симпатична ідея. «Я би з задоволенням зробив би такий бій. Вважаю, що Андерсон чудовий варіант для Вордлі. Джаред програв в останньому поєдинку Мартіну Баколе, але це був відмінний бій. У Джареда набагато більше аматорського досвіду, ніж у Фабіо, адже ви знаєте, що в Вордлі аматорської бази нема. Він прийшов у бокс після реаліті-шоу білих комірців». Уоррен почав нахвалювати свого бійця, нагадав, що у нього просто не буває неяскравих поєдинків. Фабіо неймовірний панчер, дуже важкі кулаки, і він заслуговує на те, щоб у наступному поєдинку здобути якогось відомого хорошого суперника. Саме цим ми і зайняті. Він сподобався Туркі Аль-Шейху. Ми підписали з Фабіо контракт до бою, бо були впевнені у перемозі, щоправда не думали, що він зробить це вже у стартовому раунді. Ну що, а як вважаєте ви, чи вирогідний поєдинок Вордлі Андерсон і хто став би переможцем у такому протистоянні? Пишіть у коментарі. А ось колишній чемпіон ю еф сі у важкій вазі камерунець Френсіс Нганну не збирається прощатися з профібоксом після нищівної поразки нокаутом від Ентоні Джошуа у березні цього року. Нганну дав зрозуміти, що повернеться на ринг, і навіть озвучив кілька цікавих йому варіантів. У мене зараз немає конкретного імені, з ким би я хотів битися в боксі. Я думаю, що все це залежить від ситуації на той момент, коли я повернуся. Але чому б мені не битися з кимось на зразок Деонтея Уайлдера чи, наприклад, не провести реванш із Ф'юрі? Я поки що не знаю. Я за все, що має сенс, але Уайлдер справді дуже хороше ім'я, яке мене б зацікавило. Треба нагадати, що з Тайсоном Ф'юрі Френсіс бився в жовтні дві тисячі двадцять третього року і конкурентно поступився за очками, зумівши відправити фаворита до нокдауну. Вже цієї суботи відбудеться повернення Нганну до ем ем а у головній події шоу пі еф ел Super Fights у Саудівській Аравії. Він битиметься з бразильцем Ренаном Ферейрою. Власник титулу ай бі еф у напівважкій вазі Джаран Енніс поділився планами на майбутнє. Я хочу бути абсолютним чемпіоном напівсередньої, першої середньої, середньої та другої середньої ваги. У мене є речі, якими я хочу займатися і поза боксом. Є багато речей, які я повинен робити, і багато речей, які я хочу зробити, але я просто зосереджений на тому, щоб спочатку впоратися з тим, що переді мною, сказав Енніс у коментарі. дев'ятого листопада Джаран проведе бій із Кареном Чухаджяном Боксери вже зустрічалися в рингу. У січні дві тисячі двадцять третього року Енніс переміг одностайним рішенням суддів. Ну і на завершення, боксер суперважкої ваги Владислав Сіренко поділився думками щодо другого поєдинку чемпіона дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о в суперважкій вазі Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. За його словами, його співвітчизник легко переможе Тайсона в реванші, адже ще в першому бою британець перегорів. До першого поєдинку чекав від Тайсона більшого і думав, що в ринзі він буде успішнішим. Після побаченого моя думка, що Ф'юрі абсолютний аутсайдер до реваншу. Йому буде дуже важко перемогти Олександра у другому бою. Усик має все, що потрібно для перемоги. Він це показав ще в першому їхньому поєдинку, де Олександр міг здобути дострокову перемогу. Саша має швидкість, рухливість, маневреність, певний натиск. Зараз Усику легше, а Ф'юрі вже матиме більше психологічний тиск. Маю сумнів, що його це зробить кращим. У першому бою було видно, як він нервував. Йому було дуже некомфортно, це було помітно. Відчувалося, що британець перегорів. Наводить слова Сіренка Ікспорт. А чи вважаєте ви Тайсона явним аутсайдером повторного протистояння? І що точно не слід робити українцю у реванші? Пишіть під відосом. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.